Всі без винятку нарциси зраджують. Чому? Бо у такий спосіб вони формують і утримують свою самооцінку. Їхня власна самооцінка, їхні ось ці такі хоча б малесенькі внутрішні опори дуже і дуже хиткі. Тому вони формують і дуже старанно вибудовують зовнішні опори у вигляді купи партнерів. І вони можуть з ними не спати. Але це навряд чи. Проте вони будуть фліртувати, вони будуть написувати серед ночі, середня, зранку, з вечора. Там будуть переписки сплош і рядом. І де б ця жінка не була, в яких інших країнах, він з нею цілковито може сформувати відносини, які здаватимуться їй повноцінними, добрими відносинами. Він буде її переконувати в тому, що він її любить, а вона його вибір і мрія. Хай це буде для вас червоним прапорцем, бо поки він ось це вам написує, поряд з ним може спати дружина чи дівчина, чи наречена. Тому ще раз, кожна нарцисична істота зраджує.